Всім привіт! Хочу показати спосіб, як можна швидко розпалити вугілля, коли немає оцеї дуйки. Береться така труба, кусок, можна взяти банку з-під кофе, насипаємо вугілля, ставимо цю банку, ніше не так. Ставимо бумажку, отак. Вкладаємо сюди банку, чи трубу якусь, отак, щоб бумажка сюди торчала. І сюди загружаємо вугілля. Ну, бажано таке дрібненьке вибирати. Ось так сюди накидаємо повненьку. О. Все, підпалюємо цю бумажку. Воно зараз туди прогорить. І тут вийде тяга. Хороша тяга вийде. І воно так оце сильно швидко розгориться. Потім ми цю банку знімаємо. І тут у нас вже, можна сказати, буде добре розпалене вугілля. Так, давай, гори. Ну, туди би краще ставити цю, ну там кубики оці, що розпалювати теж. Їх, правда, немає. Або цим поливати для рож... для роз... розпалу. Давай, затягуй. О, бачите, вже дим пішов сюди. Ну, зараз буде тяга тут. Трошки неудобно одною рукою знімати. Зараз ми йому поможемо так. Воно там загорілося. От. І воно, бачите, звідси димить, знизу димить. Воно звідти затягує повітря. І зараз воно буде все туди коптити. Так, от дивіться, воно вже трошки на паузу поставлено. Вже все, вже почало там горіти всередині. Зараз буде гарно горіти. Кому сподобалось, ставимо лайк, підписуємося на канал. Всім до побачення.